Друзі, я хочу сказати, ми вже завершуємо буквально ще декілька хвилин. Скажу, що на конференції були люди з України, з Німеччини, з Бельгії, з Англії, з Нідерландів, Швейцарії, Чехії, Франції, і, може, ще з якихось країн, але з Польщі, не сказав. Звідки ще? Швейцарії, сказав я. І нас на конференції десь біля 300 людей було присутньо, і онлайн там десь біля 400, напевно, в середньому дивилося. Багато волонтерів тут служило. Для нас 50 чи 60, 60-65, якщо рахувати всіх, хто раніше підготував. І ця церква, яка вкладалася тижнями, щось нам допомагала, готувала, і сім'ї, які прийняли, і сім'ї з цієї церкви, які прийняли, і з інших церков також. Це честь бути волонтером конференції, служити, але давайте їм подякуємо за їхню працю. Давайте поаплодуємо. Да. Ми дуже вдячні, це цінна праця. Може, це одна з найтаких особливих конференцій, яку ми потребували. Зібратися у ног нашого Господа, слово слухати, розважати, співати, поклонятися. Велика подяка тим, хто нам служив співом. Це люди, які просто так на ходу тут збиралися і якось готувалися для того, щоб ми могли до Господа так молитися піснями. От. І ще я хотів би дати слово, може, декілька таких в мікрофон висловлювань про конференцію, якісь ваші відгуки, щось скажіть тим, хто працював, для них це буде підбадьорення, така енергія, бо їм завтра ще служити на богослужінні, а післязавтра вже робочий день. Тож, хто хоче, ви підніміть руку і мікрофон ми вам дамо. Давайте, активні місіонери, щось така пауза велика.
А то я подойду. Вы знаете, когда я подхожу, надо что-то делать.
Збір коштів ми розпочали, да? Тобто ви можете просто передати, якщо послужить. Друзі, хто ж хоче висловитись? Так, там, сестра, це, а от пізно, ти не встиг. Да, сестри, я такий щасливий, що Бог створив жінок. Взагалі, ні, це дійсно, це Бог дуже благословив. Як ми коли починали тут, я до війни тут був, і в нас були зібрання, я був один чоловік тут, і тут сиділи тільки жінки, діти, і Потім понаїхали ці брати, стало не так вже гарно. Да, будь ласка.
Мене звати Галина, Одеса, Одеська богословська семінарія. Всім привіт! І хочу подякувати всій команді, яка працювала над організацією конференції. Це нелегко, ми знаємо, і найбільша насолода те, що нагороду отримаєте від Бога. Від нас
Щось особливе, що вам сподобалося на конференції, чим вас Господь торкнувся? Чи слово якесь, чи може щось?
особливі люди. Це найособливіше. Спілкування, їжа, знайомства, спікери – все класно, але особливі от люди, українці, це найособливіше. І хочеться побажати, щоб сьогоднішнього дня, сьогоднішнього місця, з благословіння братів, от кожен отримав відповідь на свої питання, і вони вирішувалися, і було побільше чудес в нашому житті від Бога.
Амінь, да. Як Господь, Павло, давай тепер ти, да, як Господь торкався вас.
Мікрофон у мене.
А, мікрофон вже, бач.
Я думаю, найбільша подяка, друзі, це Миколі Скопичу за те, що таку організував конференцію. І всій команді, яка працювала з тобою, Микола. Дружина, я знаю, ще там сестри, брати. Я вже там в столовій подякував тим, що готували. Дуже смачно, правда, друзі? А також за той дух, який був тут на цій конференції, який об'єднав нас, який дав можливість познайомитись один з одним. І ті, хто тут з Німеччини, давайте не губитися, давайте збиратися. Я вже Миколі запропонував це уперед.
А хто з Німеччини?
<laughs> Хто з Німеччини?
Губіться. Ні. Так, я невдалий жарт. Так, амінь, треба збиратись. Хотів сказати, хто з Німеччини не губіться, а хто не з Німеччини, то... Дуже дякую. Я просто скажу, щоб була тут точна інформація. Отам стоїть гарна така дівчина, подивіться там, підніми, Катя, руку. Вона директорка конференції, вона все організовувала. Так. І це велика команда працювала, так що тут точно не... Ну, по-людськи навіть, якщо ми кажемо, тут не така моя заслуга. І брати з України, це їхня ініціатива, вони вкладалися, вони працювали. Тобто тут реально велика команда працювала. Це, ну, це не буде точно, якщо думати, що я тут зорганізував, це просто от неправда буде. Але дякую за подяку, я просто її так всім зараз передав.
Да, друзі,
Ні, це я абсолютно чесно я це сказав. Я вам скажу, що я якісь стратегічні питання вирішував, а більше не спала моя дружина, ніж я. Я займався іншими речами. Так.
дякуємо всім, хто організував реально просто на вищому рівні.
Скажімо так, долучаюсь до тих уже подяк, які сказані в адрес тих, кому сказали. Я б хотів би ще підкреслити, дуже подякувати команді братів, які приїхали з України, Валерій Степанович, всі замісники, тому що це, по суті, якби ваш візит, це така протягнута рука, розуміння, підтримки, такої братської любові. Це дуже-дуже важливий крок. І це те, що надихає трошечки, знімає те напруження, яке і так, отой тиск, який він створювався. І дуже вдячний Богу, що Бог це цунамі створив, перекинуло нас, реально перекинуло. І тепер нам треба розібратися з тим, що тепер тут далі робити, з його допомогою. Дякую, друзі.
Так, да, слава Богу. Хто ще? Візьміть ще один мікрофон, поносіть там.
Я хочу подякувати медіагрупі, яка від імені тих людей, які дивилися і не могли приїхати, тому що ви помножили сьогоднішнє слово на ту кількість разів, яку ви побачите через півроку. Слава Богу за якісне і чітке супровід. Запам'яталося, що я так подумав, що сатана закрив нам Росію, а Бог відкрив Європу.
І всі почали думати, як це можна тлумачити. <laughs>
Дуже і дуже дякую за цю зустріч, за це знайомство. Я вибачаю за мій український, я сам з Маріуполя, вчусь. Дуже велика подяка, слава Господу за цю зустріч. У Господа все на своєму місці. Ті питання, які були у мене у душі, Він дав відповідь. Слава Господу!
Слава Богу.
А можно я с этой стороны? Да? Ну, слава Господу за конференцию. Я знаю, что такие вещи в Украине не просто организовывать. А здесь несколько раз, наверное, тяжелее. И слава Богу, что вы взяли за эту ответственность и с многих стран приехали святые. Благодарим за всех, кто трудился в Слове Божьем. Благодарим за Валерия Степановича, что приехал и навел фокус очень хорошо. Просто, что не фраза, хотелось записать. <laughs> Слава Господу. И спасибо отдельно за место ночлега. Я просто как будто в Египте побывал. Да, я думаю, что многие разделят со мной эту радость. Да? Ну, отдохнуть удалось, правда? И из кафе не хотелось уходить.
Спасибо вам, слава Богу.
Я хочу подякувати, як брат сказав, сестрам, да, дівчатам, які є. Це Катя, якщо я правильно зрозумів, за всю організацію. Велика вдячність Даші за кухню. Ми вже з братами говорили, дуже все було круто. І конкретна подяка брату Миколі, якщо я правильно пам'ятаю, з Польщі, який розказав про помилки, які не треба робити.
Михайло.
Михайло, да?
Угу.
Михайло, от, брату Михайлу особлива подяка за його такий доступний, зрозумілий виклад помилок, яких не треба робити. Дякую всім.
Так, між іншим додам, тут недалеко живе один брат, і він має, ну, такий як бізнес з їжею, і він просто, нічого не заробляючи, вкладався для того, щоб ми могли і їсти смачно, і також ми працювали. Тобто це така колаборація була. Хочеться мені всіх відзначити, бо так дуже, дуже тяжко на когось одного фокус перевести, тому що дійсно всі дуже класно працювали. Набагато більше, ніж це було видно. Василь Іванович Давидюк. А мені казалось, ви щось піднімали. І що?
Можна?
Книжки подарували всім, всі отримали, правильно? Ну, скажіть щось, вже я на вас звернув увагу, я б хотів би вас почути. Це просто мій пастор, духовний батько мій. Я прийшов в церкву, він наставляв мене багато років. Я вчився в КПІ, а місія «Світло на Сході» була поряд, офіс. І я після уроків часто телефонував, такий телефон-автомат ще тоді був. Кажу, в мене є питання, він каже, заходь, і там годинами мене наставляв, допомагав мені, так що я дуже вдячний.
Я хотів, щоб ти не забув за книжки, щоб запропонувати всім, що тут стоять.
А я думав, що книжки, тобто вже роздали, не дарували ще, да?
Ніхто ж не знає, що їх можна взяти.
Ага. Так, можна взяти книжки, дуже, дуже гарна книжка від «Світло на Сході».
А якщо до конференції, я дуже вдячний, що ми в середу виїжджаємо назад, і я просто зрозумів контекст. Багато думок є, що тут відбувається, чому тут люди. Я зараз просто мені стало зрозуміло більше, ніж до цього було. Так що я дуже вдячний за це.
Дякую.
Щиро дякую за те, що надихнули на духовну працю. І дай Бог нам всім розібратися і знайти свою нішу, щоб ми мали трудитися і благодарити Господа за все.
Слава Богу. Ще буквально два. Тимофій і отам.
Ось з усіх подяк я хотів би особливо дякувати самому Господу. Тому що побачити в шпаринку ту велич його роботи, Кожне свідоцтво, кожне слово. Ми бачимо, як він діє, як він потужно і могутньо робить з немічного, слабого, незначного, іноді нехтуваного іншими, робить таке славне і величне. Малюсіньке свідоцтво. У нас нещодавно на нашому служінні в Зігбургі, українсько-російському, у нас покаялася німка, яка не знала ні української, ні російської мови. Привела її жінка, яка до цього напилася, була п'яна, попала в ночлежку, познайомилася з цією німкою і привела на зібрання. Коли бачиш такі речі, дивуєшся, наскільки у Бога він зло перевертає на спасіння. І я вірю, що те, що сьогодні ми переживаємо всі з вами, всі по-різному переживаємо, в різній степені, з різною глибиною. Але це настільки потужна дія Бога. Головне не випасти з цього, з тої хвилі, в яку Бог зараз робить. Дякую нашому Господу.
Амінь.
Я вдячний Валерію Степановичу за те, що Бог через нього говорив, і для себе особисто взяв деякі відповіді, і одне з них, як правильно побудувати відносини з українською церквою.
Так, слава Господу. Друзі, ми будемо ще одну пісню співати, так? То виходьте. Давайте ми зараз помолимось, остання пісня, і всі благословляються на шлях додому, чи де ви там живете. Трошки не зрозуміло. Помолимось. Наш Господь Ісус Христос, наш Спасителю, ми всю, всю вдячність віддаємо Тобі, Господи. Великий Боже, Отець, Син і Дух Святий, все добре, що ми отримали, воно від Тебе було. Ніхто з людей не здатний торкатися душі. Ніхто не здатний змінювати душу. Ніхто не здатний дати слово, духовне слово підбадьорення. Ми всі раби, нічого не варті. Ми просто робимо, що повинні робити із любові до Тебе, а все добре, воно від Тебе йде, Господи. Ми були тут на вечері, як учні з Христом. І ми отримали благодать від Тебе, Господи. Ти так сильно любиш нас. Ти просто дуже сильно любиш нас.
Ми Тобі вдячні, ми Тобі вклоняємось і просимо, веди нас і давай нам сили, Господи, охороняй нас, щоб нам бути вірними Тобі, бо ми самі не можемо, нам треба Твоя благодать. Благослови всіх нас, Господи, і вся, вся слава Тобі. Амінь.